Вітаю, шановне панство! Давайте зараз з вами поворожимо на тему бажання. Загадайте бажання, і ми побачимо, чи здійсниться воно. Отже, що у вас за бажання? Ви чекаєте якогось прибутку, чи отримаєте ви цей прибуток? Давайте побачимо. Отримаєте? Ну, як вам сказати? Да, у вас буде шанс. Дивіться, ви щось чекаєте. Ви, скажімо, це або якийсь прибуток, або ви чекаєте якоїсь події. Але того, тобто ви щось зробили, передували цьому, передували якісь ваші дії, ви щось зробили, ви вклались і ви чекаєте. У вас буде шанс це отримати. Але головне, дивіться, якщо ви просто погарячкуєте і скажете, та ні, все, я нічого не отримую, нічого не буде, то і не буде. Розумієте? Просто дочекайтесь. Так, давайте я зараз спитаю пораду у карту. Ага, да. Дивіться, просто відпустіть ситуацію. Відпустіть ситуацію, ви отримаєте те, що ви хочете. Ви це отримаєте. Так, давайте побачимо ще, що вам може завадити. В принципі, я сказала, що може, але давайте. Ага, дивіться, знову ж таки, вам можуть завадити якісь ваші сумніви. Тобто не сумнівайтесь, ви вже щось зробили для того, аби отримати бажане. Дочекайтесь, просто дочекайтесь. Собі радійте, живіть своїм життям, ви знаєте, що ви це отримаєте. Головне, не гарячкуйте, не сумнівайтесь, і у вас буде шанс, і ви все отримаєте. Дякую.